Привабливі туристичні об'єкти є у кожному районі нашої області, і ні в кого не повернеться язик сказати, що Бог обділив нас красивими місцями для відпочинку. Найпопулярнішими галузями туризму лишається історичний і релігійний, але потрохи до них підтягується зелений і, як не дивно, шопінг-туризм. Лідером за відвідуваністю лишається Чернігів, але є місця, які потрохи наступають на п'ятки обласному центру.
От у Бахмацькому районі Батурин дуже багато приїжджають, Новгород-Сіверський, Седнів. Вчора ми проводили літературно-мистецьке свято «Седнівська осінь», і тільки за один день більше 20 туристичних груп із України були в Седневі.
Де є туризм, там як гриби після дощу з'являються талановиті люди зі своїм хендмейдом. Пані Зіна разом з чоловіком займаються гончарством, ремеслом, яке ніколи не відійде в історію. І навіть зараз, коли в людей не так багато зайвих грошей, ці вироби все одно непогано розкуповуються.
Много берут чашки, основной спрос, и крынки для молока. Вот это из посуды самое ходовое. Ну и колокольчики, конечно, они постоянно в ходу. Ангелы, вот такие вот красивенькие. Вот, их все любят и их берут. И такие колокольчики есть уже в Финляндии, в Канаде. Вот, и я их делаю и продолжаю делать вот именно такую модель.
А ось це відносно сучасна техніка вітражу, яка називається Тіфані. Всю цю красу, і маленькі підвіски янголи, і нічні світильники пані Тетяна робить сама. Сьогодні вона засиділася за роботою до четвертої ранку, бо ніяк не могла зупинитися, і каже, що з усього, що вона перепробувала, вітражна техніка найцікавіша і в той же час найнебезпечніша.
Руки в порезах. Бывает, обязательно нужна защита, то есть нужно одевать очки, когда обрабатываешь стекло, когда режешь, потому что осколки могут попасть в глаз. Никогда не повторяется ни один кусок стекла, то есть на нем узоры всегда будут разные. Это можете просто вот даже посмотреть, насколько оно вот само по себе вот интересное. А когда из этого стекла рождается изделие, и потом еще его можно подсвечивать, и, ну, из этого получается светильник, то есть оно действительно стоит того.
Найуспішніших діячів туристичної галузі привітав зі святом голова облдержадміністрації Валерій Куліч і нагородив їх почесними грамотами.
Ми маємо мальовничу природу, ми маємо дуже великий історичний потенціал. Напевно, в нас половина містян не були в Антонієвих печерах в місті Чернігові. Тому ми повинні знати свою історію, розуміти свій край мальовничий, пишатись тим, де ми живемо.
А ще весь час протягом свята гостей розважали фіналісти міжнародного конкурсу дитячої творчості «Яскрава країна».